Путін визнав, що теракт у Підмосков'ї вчинили ісламісти, але не забув і про руку київського режиму. Очільник Кремля провів нараду з главами силових відомств Російської Федерації. На ній Путін назвав теракт акцією залякування та знову пов'язав напад з Україною. Він заявив, що стрілянина у Крокусі скоєна руками радикальних ісламістів, але його цікавить замовник і те, чому нападники нібито тікали до українського кордону. Про ці заяви і не тільки будемо говорити з нашим наступним гостем. Олег Постернак, політтехнолог, доєднується до нашої розмови. Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
І на вашу думку, чому Путін намагається все знову ж таки перекладати відповідальність на українську сторону, навіть попри те, що і визнає, що цей теракт у Крокус-Сіті вчинили ісламісти?
Тут все елементарно зрозуміло. По-перше, зосередженість масової свідомості росіян і пропагандистських телеканалів на Україні змушує його прив'язувати до українського фактору. Навіть якщо цього сліду і ніколи там і не може бути. Другий момент. Це дозволяє консолідувати російське суспільство в напрямку загального ворога. Враховуючи, що домінуючою лінією було конфлікт з Заходом, там виправдання агресії проти України, всі інші моменти, то будь-яка подія, яка стається в Російській Федерації, яка має травмуючий характер, шокуючий характер, вона має обов'язково пристібуватися от таким дивним віртуальним похідним чином саме до того ворога, який є для Російської Федерації зараз найбільш актуальним і важливим. Але це розкриває іншу проблему. Це дозволяє, наприклад, Путіну сховати провали з ФСБ, да, підкреслити там жахливість дій з боку там західних спецслужб тощо. Це дозволяє Путіну не бачити інші, в тому числі і внутрішні загрози. А, до речі, з 2021 року, ну, в аналітичних серйозних центрах думка про загрозу з боку ІДІЛ артикулювалася. Росіяни прекрасно знали. І коли 7 березня американці повідомили на весь світ про можливість терористичних актів і рекомендували своїм громадянам залишити територію Російської Федерації, не відвідувати концертні заходи, це ж повідомлення було. Росія ж вняла цим тенденціям. В Калузі було розгромлено осередок ІГІЛ-К.
І тобто російські спецслужби рухалися за тим сценарієм, який спрямувала, ну, західні розвідки спрямували її. Зараз же, коли стався теракт в Крокусі, це було величезним провалом передусім російських спецслужб, як і провал, до речі, рейд партизанський РДК і Свободи Росії, багато інших моментів. Для Путіна це справа честі, це серйозний репутаційний удар, бо він є вихідцем з спецслужб, він створював біля себе ауру чекістського керівника, і першому після так званих виборів він прийшов саме на колегію ФСБ, де випромінював чергову впевненість в тому, що веде праведну війну, а по суті криваве знищення українського народу і зменшення сферу західних країн в Євразії.
Теж про версії. Колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак саме у коментарі сайту «Апостроф» припустив, чи причетна ФСБ до організації теракту у Крокусі. Давайте почуємо його думку і повернемося до обговорення далі.
У мене є сумніви, що теракт підготувала ФСБ. Згадайте теракт на Дубровці, Норд-Ост. Там добре підготовлені люди взяли заручників, висунули вимоги. На це одразу ж відреагували силовики, провели спецоперацію, не дали терористам піти. Далі чудесним чином поруч із концертним центром на Дубровці виявилися телевізійники з НТВ. Путін зреагував швидко з виступом. Тут нічого подібного не було. Думаю, для самих силовиків це була несподіванка.
Заходьте на сайт «Апостроф», більше аналітики та оперативних новин у вашому смартфоні. Пане Олеже, ваша думка, чи поділяєте ви ось таку позицію?
Да, перші дні, коли стався терористичний акт, дуже багато було класичних конспіративних реакцій. Ну, з приводу це постановочний трюк, чіплялися там до зброї, чіплялися до певних моментів показних. Дуже підозрілим був факт вільного пересування терористів в одному з найбільших, до речі, концертних холів Російської Федерації. І слідкували всі ці за білою машиною, да, яка там рухалася і начебто в режимі реального часу за нею погоня відбувалася тощо. Це все дійсно могло бути і є підозрілим. Але є декілька речей, які є показними.
Як правило, щільно підготовлений, спланований в інтересах російської спецслужби терористичний акт, а такі випадки, скоріш за все, в Росії дійсно в практиці було, бо дима без вогню не буває. Історія про Волгодонськ, Буйнакськ, Каширське шосе – це не історії, знаєте, придумані якимось схвильованими експертами. Це абсолютно майже серйозні розслідування, в тому числі журналістські розслідування, які довели наявність безпосереднього мотиву і того факту, яким чином потім ФСБ і російська еліта використала це. Так ось, маємо провал російських спецслужб, очевидний провал, через тупу зосередженість, фанатичну зосередженість на українському напрямку. Розумієте, для ФСБ, виявляється, важливішим є формування агентів в Україні і інформаційного впливу через анонімні телеграм-канали, ніж збереження життів власних росіян, які вони не можуть захистити. От уявіть собі трагедію російських спецслужб. Вони втратили не те, що реальність, вони втратили повністю втратили можливість виконувати свою професійну компетенцію. Це не спеціальна служба, яка відповідає за безпеку громадян Росії або держави. Це просто структура, яка виконує загарбницьку окупаційну військову мету в особистій авантюрі Путіна, а за безпеку не відповідає. Безпека власних громадян росіян не є фактором уваги, не є тим безпосереднім функцією, яку вони мали б виконувати. Оце дуже важливо підкреслити. Путін, зрозуміло, обставить ситуацію так, що він не покаже цього. Для нього треба знайти, підкреслити, наприклад, жахливість і масштаб ворога. Тому він масштабує зараз цю версію. Говорить, що за цим стоїть США. Вчора, зокрема, він виступав, він звинуватив конкретно Сполучені Штати Америки. В чому США винуваті? В тому, що попередили вас про теракт? Ну так не роблять тоді ті, хто є його автором. Ну, по банальним логічним міркуванням чисто припустити. Тому очевидно, що це дійсно зненацька застала для російських силовиків. Так само, як, ймовірніше за все, це був Пригожинський бунт. Так само, як і попереду дуже багато чорних лебедів, які Росію можуть спостерігати. Можна скільки завгодно мріяти про знищення українського народу і українців. І дограються росіяни до того, що небезпека чатує з іншого боку. І, зокрема, після тортур публічних, показних над терористами ІГІЛ, відрізання вуха, ток до тіла і багато інших речей, про які стануть відомі ще. Я думаю, що ІГІЛ-К точно не простить, враховуючи зосередженість цієї структури і на інформаційно-психологічних операціях в тому числі. Я впевнений, що ІГІЛ так не залише і будуть акти помсти.
Так, і вже є заява, члени Ісламістської держави, вони обіцяють росіянам, це цитата, вчинити настільки страшний теракт, що про нього пам'ятатимуть і наступні покоління, і вони запевняють, що весь біль, який вони відчували в минулому, тобто росіяни, буде слабшим, ніж той біль, який попереду і який вони відчують після цієї помсти. Ну, з одного боку, виходить, що одні терористи починають кидати виклик певною мірою іншим терористам.
<clears throat> Тут є декілька зауважень. По-перше, в даному випадку ворог нашого ворога не може бути нашим другом. Це от однозначно треба підкреслити. Бо у випадку солідарності з ІДІЛ це викличе негативну реакцію в колективному Заході з боку США і Франції. Що буде робити зараз Росія? Росія буде здійснювати операцію впливу про те, що українці начебто підтримують ІДІЛ. Тим самим, навіщо давати їм зброю, бо вони фактично є посібниками терористичного угрупування. Це дуже важливо зрозуміти. У ІДІЛ-К свої рахунки з Російською Федерацією через конфлікт в Сирії, через знищення мусульманських народів і активістів в самій Російській Федерації. Тому давайте до цього лізти не будемо. Це окрема сторінка, ганебна сторінка в історії Росії. Вони, в принципі, розплачуються за свою політику. Так само, як Путін буде розплачуватися і за українську політику, криваву війну. Це перший момент. Другий момент. Терористична мережа ІДІЛ-К в Російській Федерації величезна. Про це говорять багато західних аналітиків і спеціалістів, і, зокрема, не лише західних. І отут в мене виникає питання, якщо такі добрі союзники у Росії – це КНДР, Іран, Китай, то чому ці спецслужби країн не повідомили Російську Федерацію про загрозу? А якщо повідомляли, то російське ФСБ черговий раз не звернули увагу. Окей, ви не вірите західним спецслужбам, але у вас під боком сусід, начебто стратегічний союзник Китай, який, в принципі, політично підтримує росіян у війні проти України. То тоді питання, це провал лише російської спецслужби чи ситуація більш серйозніша? Бо ІДІЛ в своїх діях має за бажання стати геополітичною силою. Повторюю, це терористичне угрупування, яке не просто вчиняє теракт і користується там ефектом від теракту інформаційним, як це було, наприклад, там колись раніше, там 10-20 років тому назад. Це конкретна спільнота, яка хоче побудувати ісламську державу, новий арабський халіфат. В даному випадку це загроза і для Китаю, і для Ірану, зокрема, у яких інші стратегічні інтереси. І в такому випадку величезне питання і до спецслужб азійських держав, пособників та друзів Російської Федерації, які належать до осі зла, так званої.
У Російській Федерації водночас після цього теракту в Крокус-Сіті почали лунати пропозиції ввести більш таку жорстку антимігрантську політику. Ну, заявами так званих російських ультраправих націоналістів дуже в першу чергу був стривожений очільник Чечні Рамзан Кадиров. Він заявив, що масштаб теракту набагато більший і глибший, ніж сам теракт, тому що вороги Росії намагаються підірвати її, пропагуючи націоналізм. От на вашу думку, чи побачимо ми зіткнення зараз таких ще й російських націоналістів із різними етносами та народностями, які живуть в Росії, на фоні, на тлі ось цієї ненависті, образи, яка зараз і страху, яка зараз шириться російським суспільством?
Вся Російська Федерація – це велика держава-консерва, в якій законсервовані міжрелігійні, міжнаціональні суперечності. Вони приглушені. Як тільки путінський режим почав слабнути внаслідок війни і внаслідок зараз теракту, внаслідок пригожинського бунту, почалися детонувати поки локально деякі регіони. Наприклад, Башкортостан, масові протести через арешт активіста. Наприклад, Дагестан, коли в аеропорту, пам'ятаєте, там проти, коли почалася війна, антитерористична війна Ізраїлю проти Хамас, почалися зіткнення. Це коли от всі ці міжетнічні суперечності, вони виходять наружу. Зараз цей теракт призводить до того, що починається пошук там, вишукування таджиків, громадян Таджикистану, вихідців з Центральної і Середньої Азії. Їх намагаються відшукувати. До речі, якщо прослідкувати російські соцмережі, які ми, слава Богу, не дивимося, але з професійної точки зору спеціалістам треба це робити, то там багато повідомлень побутових, не дуже побутових, особливо в російських національних регіонах, суперечок, конфліктів між етнічними росіянами і вихідцями інших народів, які пригноблені в Російській Федерації. Тому коли ж розповідали нам, да, про розпад Росії і ймовірність цього, ну, коли це проговорювалося, дуже багато аналітиків і експертів казали, та ні, це нереально, це неможливо, для цього треба більш серйозні обставини. Так ось, вода камінь точить.
Оці обставини поступово, поступово вимиваються, вимиваються і стають, і в підсумку ми бачимо один великий полігон для національної зачистки пригноблених народів Російської Федерації, і які починають усвідомлювати, що московський режим, ну вони люблять називати українську владу київським режимом, ну чому б нам не називати самопроголошеного Путіна і його кліку московським олігархічним режимом, називаємо озеро, да, за назвою кооперативу олігархів, які тусуються біля підстаркуватого російського диктатора і воєнного злочинця. Так ось, ну, московський режим не контролює вже в багатьох випадках ситуацію. Я вже мовчу про Далекий Схід, я вже мовчу про... Готуйтесь до того, що на китайському телебаченні карти з новими територіями Китаю за рахунок російських суверенних земель будуть постійно з'являтися. І це просто в один момент ця карта буде матеріалізована в реальність.
Ось так. До речі, саме про ось ці заклики громадянам бути громадянам Росії і всім тим людям, які зараз перебувають на території Російської Федерації, зараз починає з'являтися все більше і більше закликів не відвідувати різні масові заходи, зокрема у таджикських діаспорах Росії. Там рекомендують громадянам Таджикистану не виходити ввечері з дому, і російські телеграм-канали теж стверджують, що мігрантам також порадили не відвідувати різні масові заходи. Настільки ці рекомендації сіють ще більше паніку серед людей.
Однозначно. Ну, по-перше, це заходи безпеки, яку тепер заднім числом роблять російські спецслужби і російська влада. Але я вам хочу сказати, здається, концерт у цієї групи, яка в Крокус-Холі, вона не скасована в Петербурзі. Цей концерт на квітень, як і попередньо планувався, так і поки залишається. Ну, я не знаю, хай щасливчики другий раз долю випробують. В середньому ніхто не може зараз із аналітиків сказати цифру, скільки в Російській Федерації знаходиться терористичних осередків. І не тільки ІДІЛ-К, до речі, і не лише. Але точно відомо, що вони є і в Європі. І це саме стосується, зокрема, і Європейського Союзу. ІДІЛ-К може не зупинитися лише на Росії, просто вона використала Росію. Вони показали, наскільки вона слабка, наскільки вона вразлива, наскільки вона відкрита для терористичних інвазій. І це найголовніший висновок, який ми можемо в підсумку після теракту в Крокус Сіті Холі. Вона, Росія, внутрішньо вразлива, вона зосереджена всіма інформаційними, політичними, економічними, воєнно-технічними можливостями на знищення України, і через це залишається просто оголеною по всім іншим напрямкам і фронтам.
Настільки можливо, що країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки або взагалі інші країни висловлять свій намір допомогти Росії у боротьбі із ісламістами?
Да, це є такий ризик, що вони, до речі, піарять російські пропагандистські канали, зараз активно цей наратив використовують. Ось буквально давайте відкриємо канал взаємозв'язку з Заходом, давайте будемо знаходити точки, у нас спільна біда, це міжнародний тероризм, вона завжди актуальна. Це лягає в операцію впливу Російської Федерації в канву цих бажань. Але я не думаю, що колективному Заходу прям в ці обійми готовий бути розкритий для Росії. Український фактор – це серйозна перепона для відкриття, поновлення якихось навіть елементарних каналів комунікації офіційної. Хоча зараз випробовують тему перемовин і запрошення Росії на глобальний саміт миру, який влаштовує Україна, і дуже Китай в цьому старається, ви бачили по візиту Лі Хуея. Але є певний, ну, не те, що небезпека, є певна можливість, що Росія використає цей теракт в якості спроби залучити деякі західні країни до антитерористичного діалогу, а під цим соусом і прив'язати українське питання в якості, ну, бажаючих схемах його вирішення для себе.
Теоретично чи потенційно це можуть бути, до кого може звертатися, точніше, Росія? Угорщина, Словаччина?
Ні, ширше. Це може бути Туреччина, де також є проблема міжнародного тероризму. Це, зокрема, країни, та Китай може підтримати однозначно цю ініціативу. Країни Центральної Азії, на яку Путін втратив частково свій вплив після російсько-української війни. Зараз це форма відновлення. Я впевнений, що вони готують саміти з країнами Центральної Азії, де це питання буде одним із основних. Це територія Північного Кавказу, де Росія також втратила свій вплив, Азербайджан, Вірменія. Це деякі, можливо, Сполучені Штати Америки після перемоги Трампа. Ну і це, звісно, Угорщина, Словаччина, Сербія. Такий проросійський пояс. Але дивимося в Словаччині, там оптимістичні можуть бути результати президентських виборів. Через тиждень з вами можемо обговорити якраз це питання. Скоріш за все, проукраїнський кандидат може виграти.
Ось так. Водночас є заяви, звісно, що від російських політиків. Я знайшла саме заяву заступника голови Ради безпеки Російської Федерації Медведєва. Він заявив, що треба, це цитата, вбивати всіх причетних до стрілянини, яка сталася в цьому концертному залі.
Для чого Медведєв робить настільки безглузді заяви і, скоріш за все, під ось цим вбивати всіх причетних? Якщо Путін робить певну відсилку до України, то і Медведєв теж робить таку ж відсилку до України.
Дивіться, тут дві мети. Перше, в російському середовищі потрібен агресивний клоун, який періодично заряджає певними коментарями та репліками. Раніше це Жириновський був. Жириновський помер, відправився на концерт до Кобзона, але бажання і сверблячка у Кремля залишається.
Зона.
Тому вирішили, що найкраще під цю роль підходить Медведєв. По-перше, це така собі форма єзуїтського знущання над фактом того, що Медведєв колись був президентом Росії. І ви ж розумієте, що в свій час навколо Медведєва гуртувалася частина російських олігархів, які не дуже хотіла повернення Путіна у 2012 році. Це перший момент. А по-друге, Медведєв займає дуже таку зручну посаду, наче він у владі, він заступник голови Ради безпеки Росії, а начебто він, ну, не в принципі, не впливає там на дипломатичні, політичні рішення. Тому через нього можна показувати реальну позицію росіян. Бо Путін виглядає начебто таким на фоні нього поміркованим, прагматичним, зосередженим, тверезим політиком, але для цього потрібне, знаєте, фон, тло. І от найкращим таким фоном є, зрозуміло, що Медведєв неадекватними своїми репліками, ядерним угаром, тлом, не дуже, скажімо так, як це сказати так, щоб справедливіше, да, з певним перегаром від алкогольного сп'яніння.